Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. З вами я, Світлана. Трохи довго я не знімала відео, то здоров'ячко мені не дозволяло, то ще в мене були якісь причини. І сьогодні хочу показати вам, у мене було день народження. І дивіться, який я отримала подарунок. Я якось раніше не звертала увагу на такі свічки. Ось, але тепер отримала такий подарунок, і дивіться, яка це свічка. Я вже її випробувала, вона вже в мене, я її запалювала, вона горіла. От, бачите, тут є три, як би це сказати, ну, горить як три свічки. І це є, вона з ароматизована, чи як правильно сказати, тут щось типу кокос і ваніль разом. Щось ось таке подібне. От. І вона така досить тяжка. Я не знаю, скільки тут поміщається, але десь пів літри точно поміщається. От. Так що ось таку свічку я отримала у подарунок. От. Ну, так як я любитель всяких баночок, скляночок і коробочок, то мені дуже подобається ось ця коробочка. Тож буде в мене, коли вигорить вже весь парафін, то буде в мене ось така коробочка. А мій день сьогодні продовжується, і буду я е, сьогодні випікати, хочеться зробити пиріжки. От. Не знаю, як я е, купила ось таку ліверну ковбасу. Не знаю, попробую її спочатку ось так видавити, ніби виходить. От. Можна додати, думала, буду терти, якщо вона буде дуже така тверда, але бачу, що вона, можна її буде розім'яти вилкою. Туди я ще добавлю трошки чесничку, можливо, ще підварю картоплі і змішаю. Якось так зроблю, подивлюся. От. Тому що треба з чимось буде перемішувати, а то е, сама ліверна ковбаса, я скажу вам так, то не дуже мені подобається. От. Ну, це вже як собі хто захоче. От. І Видавлюю і буду замішувати тісто. Поки я замішу тісто, так, це відрізаю. Немає у мене біля себе ножниць, приходиться різати, різати ножом. І поки е, я замішу тісто і воно буде в мене підходити, то я поставлю ще зварити трошки картоплі, щоб змішати з картоплею. Скоріш за все, я так і зроблю. У мене зараз чоловік поїхав по дітей в школу, забере дітей. От. А я за той час буду щось готувати. Так, це відставляю в сторону, вже мені не потрібно. От. І буду вимішувати, замішувати, вірніше, тісто. І так, замішую тісто. Я вливаю молоко, я підігріла, вливаю молоко, ну, цілу літру не лию, трошки менше, тому що не хочу, щоб півдня сидіти з цими пиріжками. Ось. Так, е, молоко влили. Тепер додаю солі. Солі, ну, приблизно там, це ж у нас не солодкі пиріжки, тому на свій смак все додаю. Так, трошечки цукру, небагато, тому що я знаю, що вони в мене будуть не солодкі. Так, тісто я добавлю трошки олії. Так, трошки оцету. Ну, можна і без оцету, але я завжди додаю оцет, щоб е, тісто не кришилось. Ось так. Так, також я добавлю трохи сметани. Ось це на ваш розсуд. Трошки додаю. Так. І все. Яйця додати не буду, тому що в таке тісто я не завжди додаю яйця, хоча в мене є яйця, але я не додаю.
От. Хіба що вже, знаєте, коли буде в мене якась така випічка, щоб треба, щоб гарне було жовтеньке тістечко, щось таке, то тоді я добавлю. Добавляю дріжджі. В таких випадках, коли треба якісь там пиріжки, ну, особливо для себе, я даю сухі дріжджі, але я їх не додаю в рідину, а посипаю у муку. І один пакетик дріжджів, тут є дванадцять грам, якщо я не помиляюсь. Так, дванадцять грам. Я додаю два пакетика. Скажу чому, тому що там в, на упаковці пише, що один пакетик бажано використовувати <clears throat> для одного кілограма борошна. Ну, тут у мене майже літр молока, у мене, звичайно, піде набагато більше, ніж два кілограми борошна. От. Все. І додаю ще муки. І буду собі замішувати тісто. Кожен, думаю, кожна господиня собі знає, як вона замішує тісто. От. Трошки так розмішала. І зараз я ще добавлю розпушувач для тіста, чи порошок для печива, хто як говорить. Тут вже плюс-мінус, трошки так добавлю. І все. Розмішую. Так. Я зразу замішую, щоб тісто в мене не, не чекаю. Я замішую зразу і все. Поступово додаю борошно і собі вимішую тісто. Я продовжую вимішувати тісто. Вже взяла собі таку дерев'яну ложку, бо тою ложкою трохи тяжко. Поки я можу, то я вимішую ложкою, а потім переходжу і мішаю руками. От. Гарно вимішую, щоб тісто відставало від рук, тому що ну, тоді гарно і пропікається, і таке пухнасте. От. Гарно вимішую, навіть деколи можу собі додати олії, На руки трошки. От. Але стараюсь, щоб тісто було не дуже таким забитим. От. Хоча це пиріжки, але все рівно хочеться, щоб вони були м'які, пухкі. От. Так що так я собі вимішую. От. Начинки, звичайно, можна додати собі різні, хто які там собі хоче, але цей раз я вирішила, що солодкі не буду робити, а зроблю ось такі. Я ніколи не зважую, не вимірюю, якщо я роблю ось таке тісто. Я просто собі бачу на око, чи воно в мене добре, чи воно в мене не добре, і собі вже там коригую. От. Але нагадую, що треба добре вимішати. Я бачу, що дріжджі діють, бо деколи бувають такі дріжджі, що е, не піднімається тісто. Я недавно якраз на такі собі і попала. Тісто ніяк не хотіло підніматися. Я вже думала, в хаті холодно. Я вже і біля конвектору добре так поставила, тому що нагадаю вам, що дріжджове тісто, воно любить теплоту. От. І все рівно було не таке, як треба. Але трошки тоді піднялося, але все рівно треба дивитись на дату. От. Якщо нормальна дата, свіженькі дріжджі, то все буде добре. Ось так. Я буду, якщо я роблю тісто на сухих дріжджах, я ось так вимішала, поставила, воно підійшло, я побачила, що тісто вже підійшло, і все. Тоді я беру і починаю собі вже готувати з тіста свої, виробляю пиріжки, чи що я там роблю, і все. Якщо вже у вас такі мокрі дріжджі, то, звичайно, я вже тоді, щоб воно підійшло хоча б за два рази, а тоді вже Приступаю до роботи з тістом. Ось так. Я чесно скажу, що я якось більше вже перейшла на такі дріжджі сухі. Мені більше подобається з ними щось робити, ніж з такими мокрими. Але не буде тих, то будуть ті. Різниці немає. Ось так я гарно вимішую і все. Так. Новин у нас, можна сказати, таких аж немає ніяких. А, є одна новина. Ми привезли з Херсона чоловікового тата, і він зараз у нас. От. Що? Така в нас ситуація. Він вже не молоденький, старенький, сімдесят три роки йому. От. Ну і до того після інсульту. Він мав інсульт, хворий був. Ось так. Така в нас ситуація. Тепер будемо його вести в лікарню, тому що він погано себе почуває. От. Хто знає, кого, ну, хто бачив, які люди після інсульту, то ви розумієте, про що я говорю. Ось. Ось таке тістечко виходить. Воно не дуже таке туге. Я вже так, знаєте, в мене миска гуляє. Щось немає, я трохи сили. О. Все, і я зараз поставлю, нехай воно собі підходить, обов'язково накриваю рушничком, тому що воно зверху засохне, тим більше, якщо тісто стоїть на кухні, то воно присохне зверху. А цього нам не потрібно. От ще трошки можна навіть. Все, воно підійде, і тоді я вже буду виробляти свої пиріжки, а за той час поставлю картоплю. Все. Накрию рушничком і поставлю, напевно, ближче до конвектора, там гріє конвектор, щоб тістечко собі гарно підходило. Ось такі получаються пиріжочки. Бачите?
Такі. Я ще ліплю їх. Ось тут вони в мене жаряться. Зараз от. Я їх ось так легенько перевертаю. Ось ці вони в мене з лівером. Так. Так, ці в мене з лівером. А ось тут я ще дорізала вареної ковбаси і зроблю їх так з вареною ковбасою. Вони трошки такі, бачите, бо варена ковбаса такими кубиками це є. Такими кубиками. І тут ще в мене не дожарені є. Так. І ось так я роблю собі. Вже так хотіла, думала, може якісь солодкі зробити, але потім вже передумала, нехай будуть такі. Солодких не хочеться. Тим більше олії я вже там жарю, там вже, знаєте, все рівно е, лівер. Ось цей. Так що нехай будуть з ковбасою. Їх тут небагато. Добре, Дася.
Ма, світла нема.
Добре. Ось так. У нас відключили зараз світло. Багато відключають дуже. Ну нічого, ми тримаємось. Поки ще світло, то зробимо, пожаримо і все.